Справа щодо скандальних земельних ділянок в Ялівщині між гаражним кооперативом і кладовищем опинилася в суді. На землі, яку, за інформацією екоактивістів, могли незаконно розпаювати і приватизувати, почали коїтися дивні речі. Змінювалося цільове призначення, з'являлася важка техніка, яка розчищала територію, що могло свідчити про підготовчі роботи під забудову. Минулого року було відкрито кримінальне провадження за фактом незаконних робіт в Ялівщині на об'єкті археологічної спадщини.
Розпайовані колишні землі комунального підприємства «Квіти Чернігова». Ці земельні ділянки в свій час роздали серед працівників як землі сільськогосподарського призначення. Але у нас є особи, які скуповували ці земельні ділянки там за певну суму коштів і вирішили на цій території збудувати котеджне містечко. В минулому році вони почали підготовку до цього, загнали трактори, бульдозери, почали розчищати територію, викосили всю рослинність і тим самим пошкодили культурний шар археологічної пам'ятки, про що в зв'язку з чим прокуратурою, Чернігівською окружною прокуратурою було відкрите кримінальне провадження, на земельні ділянки був накладений арешт.
Чернігівська обласна військова адміністрація та прокуратура хочуть повернути ділянки в державну власність, щоб захистити Ялівщину від забудови. Натомість Чернігівська міська рада на стороні власників ділянок, які торік зносили дерева і почали земельні роботи. Це прямо протирічить заявам, які робив виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако. Рік тому скандальним ділянкам змінили цільове призначення з городництва на будівництво, про що повідомляв юрист Олександр Гашпар, посилаючись на дані кадастру. Одним з власників був родич колишнього міського голови. 9 серпня відбулося перше засідання справи по суті.
Слухається справа за позовом заступника керівника Чернігівської окружної прокуратури в інтересах держави в особі Чернігівської обласної державної адміністрації, в дужках Чернігівської обласної військової адміністрації, до Гавриш Галини Петрівни, Вікторовського Віктора Вікторовича, Коленченка Олександра Олександровича про усунення перешкод у користуванні земельними ділянками.
Однак судове засідання через повітряну тривогу затрималося. Представники прокуратури не встигли повернутися, а тому засідання перенесли.
Він належним чином повідомлений про час і місце розгляду справи. Секретар повідомляла, що прокурор приходив, представник прокуратури, але в зв'язку із тривогою, ну, це не є поважна причина, чого вона сьогодні не присутня в залі судового засідання. Представник облдержадміністрації прийшов.
Те, що скандальна земельна справа вже в суді – перший успіх захисників Ялівщини. Є шанс зберегти для громади ці землі.
Є практика Верховного суду, яка каже про те, що от нещодавно було винесено рішення, згідно з яким суди нижчих інстанцій мають От за такими позовами прокуратури негаторними вони мають приймати рішення про повернення таких ділянок, які розташовані, хоча б там клаптик розташований в межах пам'ятки археології, то ці земельні ділянки державної власності не можуть перебувати в приватній власності. І Верховний суд дотримується такої практики, і сподіваюся, що в даному випадку також ці земельні ділянки, враховуючи постанову Верховного суду, будуть також повернуті в державну власність.